Скільки з вас, скажіть чесно, коли-небудь мали неймовірний зв'язок з кимось, а потім усе зійшло нанівець? Можливо, ця людина перестала вам писати, можливо, після побачення все зупинилося, але ви трималися за цей особливий зв'язок, прокручували його в голові знову і знову, і вам було складно це відпустити. Перший рівень важливості у будь-яких стосунках – це захоплення. Це коли ви просто побачили когось і думаєте: він, вона цікавий, привабливий, харизматичний, підходящий для стосунків. І у вас виникають почуття, симпатія, закоханість. Але це не дуже важливо, бо ця людина може навіть не знати про ваше існування, тож перший рівень не надто важливий. Рівень два – це взаємна симпатія. Це коли ви зустрічаєте когось, хто вам подобається, і отримуєте знаки, що ви їм теж подобаєтесь. І ось тут найнебезпечніший момент. Тому що ми думаємо, що це рідкість, я майже ніколи ні в кого не закохуюсь, а тут ще я йому подобаюсь, це ж знак, це воно. І ми вкладаємось в цю ситуацію всім серцем. Але це лише другий рівень, бо є ще третій. Третій рівень – це зобов'язання. Це коли є хтось, хто не просто дає вам увагу, а має справжній намір. Бо увага – це не намір. Зобов'язання – це ми подобаємось одне одному, але ще й обираємо один одного. Ти хочеш стосунків? Я теж. І потім йде четвертий рівень – це сумісність. Чи підходимо ми одне одному в житті? Так, любові інколи недостатньо. Є багато пар, які люблять одне одного, але потім розуміють. Ми не працюємо разом як команда, бо ми несумісні. Тож ми маємо почати говорити собі: ніхто не може бути для мене важливим, якщо він мене не обирає. І ми маємо навчитися розпізнавати це, бо тоді ми перестанемо сумувати за тими, з ким у нас був лише другий рівень. Так, ніби це була та сама людина. Якщо хтось на другому рівні зникає, іде, каже, що не хоче стосунків, ви можете сумувати через розчарування, що це була не та людина. Але ви не можете сумувати так, ніби це була саме вона.